Привіт, з вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Секс проти іпотеки. Емілі в Парижі. Тренінги для орангутангів. Бідні австралійці та камертон banksy. Рік сексу чи перший внесок по іпотеці? Іпотека. Секс чи іпотека? Іпотека. Рік оргазмів чи власне житло у кредит? Звісно, кредит. Айфон і підписка на Netflix чи перший внесок? Складний вибір. Хай буде телефон, з хатою можна і почекати. Ви щойно прослухали результати опитування покоління Z. Це ті, кому наразі 25 і менше, яке каже, що готове відмовитись від сексу на цілий рік на користь першого внеску по іпотеці. Якби ж тільки так можна було. Але ні. Опитування проведено в Британії компанією Bloom Stories. Воно про те, що молодь не може дозволити собі власне житло, особливо коли мова йде про столицю. Хоча ставка по іпотеці там від 5 до 6% річних, і деякі банки навіть згідні розглядати перший внесок на рівні 5% від вартості житла. Сама вартість житла просто захмарна. Є навіть розрахунки, що типовому мешканцю Лондона потрібно відкладати 37 років на квартиру, а це вже пенсія. Тому здебільшого покоління Z живе з батьками. І добре, якщо вони дивилися «Сімпсонів», «Футураму» або хоча б ту «Гру престолів». А от якщо ні? Якщо у них свати і історія про величне століття, і їх погляди на життя сформовані саме такими серіалами.
Затямила? Я дружина султана. Улюблена дружина.
Тоді збирати гроші на житло – ваш єдиний варіант. Нещодавно читала Reddit. Там, до речі, є ціла спільнота українською. Так ось, 90% людей, які купили нерухомість в Києві за чесно зароблені, не беремо в розрахунок бабусь і матусь чиновників, пишуть, що брали іпотеку. Тому не варто її лякатися. Читайте умови, збирайте на перший внесок, і все у вас вийде. Плануйте власне житло хоча б для сексу. Бо окремо він завжди кращий, його завжди більше, і навіть не прийдеться чекати до пенсії.
Amour.
Вийшов четвертий сезон «Емілі в Парижі».
Three words to describe Emily in Paris season 4.
Перший сезон серіалу подивилися 58 мільйонів разів, і він був номінований на премії Еммі та Золотий глобус. Потім був другий, згодом і третій. Позавчора вийшов четвертий сезон. Вони вже не такі популярні, проте туристично привабливі та неймовірно мемасні. Тобто самі французи сприймають серіал як карикатуру. І увага, взагалі його не дивляться. У решті світу навпаки, фурор, натхнення і бажання одного разу переїхати до Франції. Бо там все так чудово, легко, любов на кожному кроці, музика, романтика і дуже смачно. І остання, до речі, правда.
За тиждень до виходу четвертого сезону Емілі у Таймс вийшла стаття про Роксану Ротілу. Гляньте на неї. Красуня, великі очі, карешечка, співає джаз, один в один Емілі. І теж, до речі, переїхала в Париж. Правда, з Лондону. І мріяла, як буде кожного вечора ходити на побачення про романтік на березі Сени. А потім зранку вона сидітиме в кав'ярні і буде пити каву або шаблі. В крайньому випадку Шенен Блан. Кліпатиме стомлено очима, а хтось буде крепко тримати її за руку і шепотіти «Mon amour». Ну, це все наше дівчаче, розумієте? Але реальність така, що все навпаки. Роксана вже більше року мешкає в Парижі. Вона співачка, їй тільки 32, а другу половинку вона так і не знайшла. Каже, що французькі чоловіки, на відміну від їх серіальних версій, непривітні та закриті. І якщо при знайомстві до них занадто посміхатися, то тебе будуть сприймати або дурною, або зовсім блаженою. Що вони трохи брехливі. А на закритих вечірках, де буває еліта, Роксану взагалі сприймають як обслугу і не звертають на неї уваги. Вона пробувала навіть Тіндер та Бамбл, але чоловіки там такі, як і всюди. Мемасне мислення вбиває наші мрії. Люди всюди однакові, якісь світоглядно нам підходять, а якісь ні, уже з набутого досвіду каже нам Роксана. Ну, можливо, в Австралії трохи інші, бо там все трохи не так. Качкодзьоби, тасманійські дияволи та вомбати, наприклад. І це я зараз була не про чоловіків. Австралію зараз трохи трусить, і то не від стихії. Там Національний інститут опублікував звіт про нерівність, і виявилося, що статки 200 найбагатших людей дорівнюють 25% ВВП цілої країни. Всі. Мені здається, навіть кенгуру трохи в шоці. Єхидно-єхидно сміється. А бідні люди, ті взагалі почали ставити питання типу «А коли це статки країни ділили і чому нас не запросили на це свято?» А цей інститут ще й нагнітає. Пише, що якщо тенденція буде продовжуватись, то нерівність стане тотальна. Тобто людей кінцево розкидає по гаманцю, будуть або дуже багаті, або австралійські бомжі. Мені ж ця стаття сподобалася своєю наївною правдивістю. Дослідники пишуть, що податкові реформи, ну не відкрито, але завуальовано таки кажуть, писалися дуже багатими для середнього класу та бідних. Вони обкладали податком зарплати, Типу, чим більша в тебе зарплата, тим більше податки. І саме це мало зробити людей рівнішими. А зробило навпаки, зрівняло бідних з середнім класом, бо найбагатші люди податки не платять. Вони тримають купу юристів, власний податковий консалтинг і, може, раз на рік, коли здають фінансову звітність, кидають ту копійчину в бюджет бабусям на морозиво. Не подумайте, я не проти багатих, я навіть за, але мені геть не подобається бідність. І австралійським дослідникам, до речі, теж. Вони кажуть, що статки найбагатших людей Австралії за останні 20 років зросли втричі, і що наразі немає діючого інструменту для вирішення проблеми згладжування суспільної нерівності, бо в основі нерівності прірва в статках, як би це банально не звучало. Національний інститут пропонує обкладати податками статки і активи найбагатших людей Австралії. Небагато – 2% на рік від вартості їх активів, що дозволить фінансувати державні програми з освіти, медицини та безпеки. І одночасно Австралійський дослідницький інститут жаліється, що немає політиків, які б ці ідеї просували. І якщо ви вже прониклися співчуттям до бідних австралійців, не поспішайте. Мінімальна зарплата в Австралії 38 тисяч гривень на тиждень або 152 тисячі гривень на місяць. 30 молодих жінок по черзі щодня приходять до Дублінського зоопарку у секцію з мавпами, а там годують своїх дітей на очах у 19-річної самки орангутанга. І ні, не подумайте, це не акт самоствердження типу «дивися, як я вмію». Просто Муджур – матір року, не годує своїх немовлят. Точніше, вона їх тримає занадто далеко від грудей. Тому зоопарк залучив охочих матерів, які годують грудьми, провести тренінг або навчання для орангутанга, тому що всі ці тваринки зовсім не дурні. Irish Times пише, що жінки, а це була саме їх ініціатива, звернули увагу, що орангутанги не носять сорочку, тому почали роздягатися перед секцією з Муджур, звісно, щоб результат був кращий. Муджур дивилася на це все більше місяця. Ну а що поробиш, якщо такий контент наразі у тренді? Чоловіки в інсті постійно на таке залипають. Але ефекту від того у орангутанга не було. До речі, у чоловіків теж. Від перегляду груди не ростуть, молоко не з'являється. А можливо, у Муджур взагалі інша позиція. Типу, не я приймала рішення народжувати, це ви мене тягнете невідомо до кого раз на 3 роки. А я не тільки вагітню, я ще і народжую без епідуралки. Ідіть знаєте куди? До тредвайв за подібним контентом. А я, вибачте, особистість. Я гідність до себе маю, за глобальним потеплінням слідкую. І взагалі, я сама маю вирішувати, що у світі тварин теж може бути.
Banksy – найвідоміший художник сучасності, і я б навіть сказала її відзеркалення. Закінчив нову серію робіт. І цього разу не на Київщині, а в Лондоні. Через свої роботи banksy постійно щось нам каже. Так, він не тільки художник, а ще і активіст, який привертає увагу до світових проблем. Дівчина з кулькою, любов у повітрі або діти війни у Києві. Ніхто не знає, хто він, як виглядає, і головне, звідки така любов до щурів. Теж мені Нільс. Трохи більше, ніж за тиждень, banksy намалював 9 картин, які інкрустовані в ландшафт міста таким чином, що створюють ефект, ніби вони там були завжди. Цього разу це тварини в публічних повсякденних місцях. Пелікани їдять рибу в рибній лавці. Мавпочки їдуть в метро. Слони спілкуються через вікно. Гірський козел використовує вентиляцію. Вовк виє на місяць. Велика мавпа влаштовує втечу іншим тваринам. Або як вам таке? Поліцейська будка стала акваріумом для піраній. Що banksy хотів сказати цією серією графіті? Невідомо. Раніше через свою прес-службу він натякав, про що його твори, або що його надихнуло на їх створення. Цього разу нуль інфо, одні здогадки. Джеймс Пік, ведучий серії радіопрограм BBC «Історія banksy». Тобто ви собі уявляєте, на BBC є ціла серія у banksy, де розповідають, про що його твори. Отож, Джеймс Пік каже, що сенс цих картин менш очевидний, ніж деякі з його попередніх робіт. А кореспондентка з питань мистецтва британського видання «Оглядач» Ванеса Торп висуває припущення, що там все дуже просто, і його нові роботи потішать людей, подарувавши їм несподіваний момент приємного задоволення. Але я рахую, що все набагато-набагато складніше, ніж Ванеса нам каже. Мені ці звірі і їх повсякдення нагадують людей. Люди звіріють, каже нам banksy. В повітрі злоба та інстинкти, які були притаманні нашим давно забутим пращурам. Роботи banksy завжди несуть політичне, соціальне та екологічне послання. Коли всі роблять вигляд, що навколо нічого не відбувається, має бути людина, яка акцентує увагу на тому, що щось іде не так. І нехай це буде banksy, навіть якщо ми не знаємо, хто це. Наприклад, коли banksy отримав купу критики від міністра внутрішніх справ, який сказав, що перформанс з плотом дітей-мігрантів на фестивалі у Гластонбері для британців неприпустимий, banksy відповів вчора. Минулої ночі судно в Середземному морі врятувало 17 дітей-мігрантів, за що отримало арешт від італійської влади. Ось що для мене неприйнятно і неприпустимо, пане міністре. З вами була Саша і круті чоловіки, яких ніхто ніколи не бачив.